Організм кальцієм, остеопороз. Ви не наситите організм кальцієм. Знову, як наситити організм кальцієм, як наситити організм йодом? Ви не наситите організм мікроелементами по одній простій причині. Тому що остеопороз у вас виникає не тому, що у вас дефіцит кальцію, а тому, що у вас його, що емоційно, за рахунок емоційного компоненту зниження своєї самооцінки, пане Ніна, він не утримується в кістках, він виводиться. Це рефлекс. Ми це вчимо все з вами. Ми вчимо це з вами, як працювати з емоціями. Тому я вам приведу такий приклад, як лікувати остеопороз. Ха, сучасні препарати треба приймати, кальцію треба багато. Вам говорять міф. Чому? Тому що коли у вас є знижена самооцінка, ви вважаєте себе якоюсь поганою, дефектною або не такою, у вас з'являється адреналін, норадреналін, кортизол, спазм капілярів. І відновлення припиняється. Ви відро з'їжте того кальцію, просто заливайте його в себе, він не попадає в кістку. Не попадає. Тому що треба зробити? Треба спочатку зняти емоційний компонент. Тоді капіляри відкриються, і тільки тоді той кальцій туди побіжить. І коли буде закачуватися кальцій в кістку, у вас появляються болі в кістках. Але ви знову будете знижати свою самооцінку, бо у вас болить, це ж біль в кісті, це ж погано, дай щось і так далі. І знову те саме. Бо ви не розумієте, чому організм викликає симптоми. А всі знання, які у вас є, що це погано, бо біль це погано, воно не має боліти. Бо хто вам таке сказав? Ось і все.